Вітаю, друзі! Сьогодні 25 лютого, а вчора у поважному іноземному виданні Wall Street Journal вийшла стаття під назвою «Найбільші європейські члени НАТО підписали оборонний пакт з Україною». Ну, вони його не підписали, але він цікавий, аби його розібрати, бо це свого роду такий мирний план для України, який пропонує нам Великобританія, Німеччина та Франція. Ну, ви скажете, ще один мирний план. Так, від Китаю був, тепер від цих трьох країн. Яка його суть, зараз розберемо, тому що він несе низку загроз для нас. Тому, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте це відео. І так, поїхали. Видання стверджує, що Німеччина, Франція та Британія бачать зміцнення зв'язків НАТО з Україною, саме про це йдеться мова, і пакт так називається, як спосіб заохотити Київ до переговорів із Росією. Пізніше, у цьому році, саме пізніше. У липні місяці цього року відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу, на який запрошений уже Зеленський, і саме на цьому саміті це питання має стати одним із пріоритетних. В чому заключається суть цього пакту? Дуже коротко із того, що відомо, що дізналися журналісти. Україна отримує ексклюзивні умови співпраці із Північно-Атлантичним альянсом. Про членство не йдеться, ще раз наголошую. Бо, до прикладу, сьогодні в мене був ефір на 24 каналі, журналіст питав, чого нам очікувати. Ну, говорю, мені хотілося б очікувати ПДЧ, тому що очікувати уже членство, ну, буде якось трішки не зовсім прагматичним, не зовсім, ну, дорослим, знаєте, таким розміркованням, трішки по-дитячому це виглядає. Якщо ПДЧ дадуть, то це непогано. Натомість ці три країни, згадані мною, саме Великобританія, Німеччина і Франція, бачать, що якщо така угода буде підписана, то Україна отримує необмежений доступ до всіх ресурсів Альянсу, мається на увазі військових, після закінчення війни. А тут тепер питання, а яка ж буде це закінчення війни і що там ще буде прописано? Раніше, десь тиждень тому, прем'єр-міністр Великобританії Сунак анонсував цей пакт. Справа в тому, що він не розкрив його деталі, він сказав, що так, такий пакт готується, він міститиме гарантії безпеки для України. Але в чому вони заключаються, невідомо, тому що далі у своєму цьому виданні, в цій статті, журналісти розкривають деталі і говорять, що мова про те, що буде застосована стаття 5 статуту НАТО, якщо раптом знову Росія нападе на Україну, не йдеться мова. Тобто, фактично, якщо знову Росія нападе, то Україна має сама захищатися, але вона знову ж таки буде це робити вже натівською зброєю, яку їй дадуть. Тобто озброюйтесь і захищайтесь. Ну окей, не питання, але ж ми говорили мову і мову вели про те, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, знову таки, це ще не вся зрада, тобто це не зрада, тому що документу конкретного немає. Це ми зараз спираємося на заяви самого Сунака і коментарі, які отримали журналісти від високопосадовців цих трьох держав.
Так от, також у цьому пакті йдеться мова про те, що саме такі гарантії безпеки даватимуть можливість Україні стримувати в подальшому російську військову агресію, тобто її навіть не допускати. Відповідну реакцію і коментарі, як я сказав, журналісти збирали від урядів цих країн. Німеччина відмовилась коментувати, Франція і Великобританія фактично підтвердили такі попередні переговори разом із Зеленським. Так, вони вже були проведені. Сполучені Штати Америки взагалі відмовились коментувати положення цього пакту. Тобто вони за великим рахунком його не підтримують. Звідки бере початок ця історія? Ви знаєте добре, що Зеленський мав турне Європою. Спочатку він літав до Великобританії, а потім в той же день він приїздив до, це було на початку лютого місяця, приїздив до Парижу, де зустрічався із Макроном і Шольцем. І саме там Макрон і Шольц йому й запропонували такий сценарій. Я думаю, що він проговорював його також із Сунаком, коли перебував у Великобританії. Він спочатку був там, зустрічався, ви пам'ятаєте, із королем Англії, виступав у парламенті, а потім полетів на зустріч із Шольцем і Макроном, де малася бути також прем'єр-міністрка Італії. Ну а після цього відвідував Європейський Союз. От саме там йому таку пропозицію і зробили. Зеленський її відкидає. Вчора на прес-конференції, коли він відповідав на запитання про можливість переговорів, він сказав, що вести переговори з Росією фактично немає з ким. Ну, з Путіном розмовляти нереально. Можна буде говорити лише тоді, коли війська російські будуть виведені з території на кордон 91-го року, звільнять і Крим в тому числі, ну тоді про щось можна буде говорити. Але за даної конструкції, за даної ситуації на Росії, в принципі, говорити, що таке може відбутися, поки що не доводиться. Вони продовжують свої наступи. Уряд Німеччини, коли зробили офіційний запит журналісти видання Wall Street Journal з приводу цієї інформації, коментувати відмовилися. І чому? Тому що я так сподіваюся і думаю, що відповідну роботу в лапках з ними провели якісь інші наші західні партнери, не виключаю, що і Сполучені Штати Америки. Справа в тому, що підтвердженням цієї інформації є заява Макрона на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбулася 17, 18, 19 лютого. Зокрема, він там сказав наступну річ. Нам зараз потрібно, щоб Україна почала військовий наступ, який відтіснить російський фронт, щоб відкрити шлях для повернення до переговорів. Макрон був дуже обережним у своїх висловлюваннях і коментарях на цій конференції, аби не викликати на себе гнів. На відміну, наприклад, від чеського президента новообраного Петра Павела, який там взагалі зарядив таку інформацію, що треба вже все, готуватися до здачі і так далі, тому подібне. Ну, ви знаєте цю історію, потім він через пару годин поправився, що ні, ви не те мав я на увазі, Україну і далі будемо підтримувати.
Але якщо говорити загалом у контексті всієї цієї історії, то ця пропозиція, яка зараз лунає поки що закулісно, яку посередковано підтверджують високопоставлені чиновники, наближені до Макрона, Шольца, до Сунака, то вона не відповідає взагалі членству в НАТО. Вона, ну, суперечить цьому. Натомість, наприклад, країни Центральної Європи, такі як Польща, Чехія та країни Балтії, виступають категорично проти такого пакту. Це те, що стало на сьогодні відомо. Вони підтримують план Зеленського, формулу Зеленського, яку, ну, інкорпорували у резолюцію Організації Об'єднаних Націй буквально днями, там її голосували. Вони говорять, що так не може бути, як пропонує Німеччина і Франція, що ніяких таких мирних планів Україна сповідувати не може. І це цілком очевидно і розуміло, тому що вони, як ніхто, а це східний рубіж Європи, Європейського Союзу, розуміють російську агресію. Ну, на жаль, на відміну від Шольца і Макрона. Але, друзі, наголошую, що Шольц фактично не коментував. Якщо сказати, ну, мовляв, все дуже просто і ніяких питань немає, я був би нещирим, тому що сьогодні також з'явилася ще одна дуже цікава стаття в The New York Times, де розповідають про непрості відносини Зеленського і Байдена, які формувалися впродовж усього року. Ну і ви добре пам'ятаєте, що Зеленський запрошував Байдена до себе в гості, до Києва, до України ще до початку широкомасштабного вторгнення. Він відмовився, приїхав лише нині. Правда, дивно. Це відбулося лише через рік після того, як стосунки Зеленського і Байдена, пишуть у цій статті, вони налагодилися. Звісно, можна там зі скепсисом відноситися до цього матеріалу, але багато в ньому цікавих речей, тому що, ну, як пишуть журналісти, Байдену дуже не подобався ультимативний тон спілкування від Зеленського, який постійно оголошував списки військового озброєння, які США повинні передати Україні. Хоча, направду, ну, дійсно, ми маємо його отримувати, але, ну, десь вони довго шукали точки дотику, як стверджують журналісти. Зараз уже стосунки налагодилися, і Байден більш лояльно почав ставитися і до Зеленського, і до України, але казав, кажу і буду казати, Байден переслідує дещо інші цілі, іншу мету. Він хоче, ну, направду об'єднати якомога більшу кількість країн проти Путіна. Йому це вдається, таку заяву він робив у Києві, коли був, таку заяву він робив у Польщі. Ну, як сьогодні ще повідомляють журналісти і також наближені до Байдена чиновники, то адміністрація Білого дому переслідує за мету підтягнути під себе нейтральні країни. Низка їх вималювалася під час голосування в ООН, згадано мною. Ну і зараз з ними ведеться активна робота, в тому числі, до речі, і з Китаєм. Ну і ще Байден сьогодні також зробив, ну, цікаву заяву, як на мене, не дуже приємну нам, що стосується, наприклад, постачання авіації. Він сказав, що літаків F-16 поки що Україні передавати не будуть. Тієї зброї, яка надається на даному етапі для виконання всіх завдань, достатньо. Звісно, така заява неприємна, але не заперечує і Пентагон, і весь Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс про передачу радянських літаків членів НАТО. Вони однозначно до нас надійдуть, але це все вказує, що на даному етапі все-таки продовжуються переговори стосовно того, як, в якому форматі і коли може завершитися війна в Україні. Позиція України залишається незмінною, ще раз вам повторюю. Це виключно вихід на кордони 91-го року. Країни Східної і Центральної Європи, більшість з них, зокрема і Балтія, виступають категорично проти будь-яких поступок. Качка чи не качка, яка з'явилася пропозицією Шольца і Макрона, вона не випадкова. Я думаю, що ми ще будемо розбиратися з цією історією, правда, вона, як кажуть, вийде в будь-якому випадку на поверхню. Єдине, що мені дивна історія і саме з Сунаком, тому що Сунак дуже послідовним був в частині продовження політики Бориса Джонсона в частині підтримки України. А якщо його ідея пов'язана з, і це його ідея, з розробкою такого пакту, то ну, не дуже приємно, відверто скажу. Можливо, саме таким сумним і був Зеленський, коли приїздив до України Джозеф Байден. Можливо, Джозеф Байден і пов'язаний, точніше не пов'язаний, а посвячений в цю історію, в ці перемовини. Я думаю, що так воно і є. Можливо, і очевидно, що він зараз не підтримує таку позицію. Але чи вдасться йому найближчим часом дотиснути там і Шольца, і Макрона, не знаю. Але те, що дотисне, я навіть цьому не сумніваюся. Тому поки що така не дуже приємна інформація, скажу вам, друзі, вам треба її знати, щоб ви могли відслідковувати і відфільтровувати в інформаційному просторі, розуміли, де брехня, де правда. Єдину ремарку додам, що деякі засоби масової інформації говорять, що це лише ідея Макрона і Шольца на двох, яку вони запропонували Зеленському. Там і часто вони праві, тому що ця пропозиція пролунала саме в Парижі, коли вони зустрічалися втрьох: Зеленський, Макрон і Шольц. Сунака на той момент не було, але він перед цим з ним мав зустріч, маю на увазі Зеленський, у Великобританії. Мені цікаво буде почитати, що ви з цього приводу думаєте, тому пишіть у коментарях. Просто от, ну, як ви вбачаєте розвиток подальших подій? Чи це направду качка, чи не качка, чи можливий такий варіант? Строки звучать приблизно до кінця літа. Так само, як і Байден говорить, що до кінця літа, до початку осені абсолютно зміниться картина. Тому дописуйте, коментуйте, обов'язково поставте на лайк, на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео. Також завтра я маю на меті провести перший стрім. Будь ласка, анонс є, підписуйтесь також, будете бачити, задавайте запитання, буду з радістю на них відповідати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!